Доброго ранку. Сьогодні я хочу розповісти про державну програму забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Механізм безоплатного забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та інших окремих категорій населення передбачено, визначено, вірніше, порядком забезпечення допоміжними засобами реабілітації, затвердженого постановою Кабінету міністрів України за номером триста двадцять один від п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Засоби реабілітації, призначені для безоплатного забезпечення осіб за рахунок коштів державного бюджету, виготовляють, постачаються суб'єктами господарювання, яких включено Держлікслужбою до реєстру осіб, відповідальних за введення медичних засобів в обіг. За бажанням особи можуть самостійно придбати самостійний засіб реабілітації, призначений їм відповідно до медичних показань та які визначені додатком номер один до постанови Кабінету міністрів номер триста двадцять один, та отримати компенсацію в межах граничної ціни за відповідний засіб реабілітації. Хто ж має право на безкоштовне забезпечення засобів реабілітації? Це особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, діти з порушенням опорно-рухового апарату, особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний захист. Також мають право жінки, дівчата після видалення або з порушенням розвитку молочних залоз, особи похилого віку, військовослужбовці, постраждалі від збройної агресії Російської Федерації мирні люди, потерпілі від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, а також особи з інвалідністю з числа іноземців, які є зі статусом біженці і потребують додаткового захисту в Україні. Які ж засоби реабілітації можуть отримати вказані особи? Це протезно-ортопедичні вироби, у тому числі ортопедичне взуття, спеціальні засоби для самообслуговування та догляду, допоміжні засоби для особистої рухомості, переміщення та підйому, засоби для пересування, меблі та оснащення і спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією. Показання для забезпечення засобами реабілітації визначаються висновком про необхідність забезпечення особи з обмеженнями повсякденного функціонування допоміжними засобами реабілітації, який формується одним із таких суб'єктів. Це медико-соціальна експертиза або лікарсько-консультативна комісія, або військово-лікарська комісія, або ж мультидисциплінарна реабілітаційна команда безпосередньо в реабілітаційному центрі, в якому знаходиться особа.
Порядок отримання допоміжних засобів до реабілітації достатньо прозорий і простий. Особа або її законний представник подають заяву про забезпечення засобом реабілітації чи виплату компенсації за формою, затвердженою Мінсоцполітики, незалежно від зареєстрованого місця проживання. Заяву з документами про забезпечення засобом особа подає у паперовій або електронній формі, і може вона її подати до управління соцзахисту населення або ЦНАПу за місцем перебування, де зручно і де це доступно. Самості... Може ще самостійно через електронний кабінет особи з інвалідністю подати, або ж звернутися до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. При зверненні до органів соціального захисту особу повинні ознайомити з каталогом необхідних допоміжних засобів реабілітації та з переліком підприємств, які їх виготовляють або постачають. Який потрібен необхідний перелік документів? Це заява про забезпечення, це паспорт громадянина України або тимчасова посвідка. Для дітей це свідоцтво про народження, якщо дитині ще не виповнилося чотирнадцять років. Також потрібен висновок лікарської комісії і ідентифікаційний податковий номер. Військовослужбовці та постраждалі додатково подають копії таких документів, особливо з пред'явленням, обов'язково з пред'явленням оригіналів документів. Це довідка про обставини травми, військовий квиток, якщо це військовослужбовець, і довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, якщо це постраждала, зареєстрована як внутрішньо переміщена особа. Для отримання компенсації за самостійно придбані засоби реабілітації особи додають до заяви про виплату на компенсацію наступні документи. Це документ, що посвідчує особу, документ, що підтверджує потребу в засобах реабілітації, тобто це висновок медичний, і розрахунковий документ, що підтверджує придбання такого засобу реабілітації. Дуже важливо звернути увагу, що розрахунковий документ дійсний тільки шість місяців, тобто протягом шести місяців особа має право звернутися і отримати компенсацію. Якщо це буде пізніше, то компенсацію не буде отримано. Хочу наголосити, що особи з інвалідністю, військовослужбовці самостійно обирають підприємство, яке спроможне швидко та якісно забезпечити допоміжними засобами реабілітації. Наразі в пріоритеті надання якісних допоміжних засобів та протезування нашим захисникам. Тому учасники бойових дій мають право на трикратне збільшення граничної вартості протезу. На сьогоднішній день в Дніпропетровській області за дві тисячі двадцять четвертий рік видано майже десять тисяч виробів допоміжних засобів реабілітації на суму більш ніж сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Державна програма передбачає як безоплатне первинне протезування, так і вторинне, тобто заміну протезу на інший після закінчення строку його експлуатації.
Е, Гранична вартість протезів нижніх кінцівок е, від мінімальної вартості чотирнадцять тисяч гривень до е, близько вісімсот п'ятдесяти шести тисяч гривень. Е, Протези нижніх, верхніх кінцівок, вибачте, е, це мінімальна вартість сімнадцять тисяч гривень, а максимальна близько, близько п'ятсот трьох тисяч гривень. Деякі громадяни вважають, що отримати протезування за кордоном буде краще. Е, Протези, якими забезпечуються наші громадяни, робляться зі складових е, світових виробників. Тобто в Україну імпортуються якісні складові від європейських, азійських та американських виробників. Це дозволяє підприємствам виготовляти широкий асортимент функціональних та якісних протезів. Тож всі матеріали, які є за кордоном, є і в Україні. Е, Завдяки широкому вибору матеріалів і комплектуючих в Україні виготовляють протези під індивідуальні потреби кожного клієнта. Е, Таким чином, українські протезні підприємства виготовляють якісні та сучасні протези. Маючи направлення на протезування, особа може обрати будь-яке підприємство, яке відповідає її потребам. Також варто зважати на те, що, обираючи протезування за кордо-, за державною програмою, а не за кордоном, особа може розраховувати на постійний супровід з боку протезного підприємства. Е, Якщо військовослужбовці за благодійні кошти отримали е, протез за кордоном, в Україні вони мають право тільки на ремонт цього протезу, вже існуючого. На видач, на отримання е, додаткового протезу вони вже не мають. Тому протезуватися краще у нас в країні, де виготовляють якісні протези. Найчастіше це крісла колісні м, різного виду, це і низькоактивні, багатофункціональні, з електроприводом. Також у нас е, громадяни стають дуже мобільні, тому вони е, обирають за своїм, якщо їм медичними показаннями це передбачено, обирають електроскутери, тому що саме головне, щоб людина не просто сиділа вдома і дивилася на цей засіб реабілітації, а щоб вона е, інтегрувалася у суспільство, могла вийти на роботу чи займатися іншими власними справами е, в повсякденному житті. Е, Також це меблі для дітей, вертик-, ве-, вертикалізатори, е, тому що дітки е, дуже часто є такі, що у них е, змінена постава і потрібна, потрібна підтримка додаткова. Е, Ортопедичне взуття. Ну і, на жаль, е, дуже багато в нас жінок, у яких е, проведена ампутація молочних залоз, тому дуже багато також і е, про-, протезування молочної залози.